Що, де він? Я не розумію, де вообще.
А все, вот, в шанце.
Де?
Кювет.
Оце він? Це не він.
Там є кювет легенький.
Ага.
Воно ж там заховалося.
А, ага, ага.
О, а розкажи, що?
А, о, ага.
Я взагалі лежав вдома спав, блядь. Ваня, пацан, дай провод, блядь, щоб зробити так.
Молодежь, я хочу, щоб ви поняли, що я обоссаний, ви поняли, я не вмію оце там газ, тормоз, що та якісь оці, як їх, сцеплення, і це взагалі не мій двіж, ви поняли, я їду сорок по городу і мені похуй. Так що це для мене в ново, зараз ми будемо всередині десь, якщо Чокан виживе зараз, будемо всередині газувати. По донатах я... Єбать!
Це хто?
Це Ауді старий. Отвечаю. Заебись! Ауді уебалась, прикинь. Да, фара лежить, прикинь. Ебать його в рот. Оце да. Вот это нихуёво. Ауді, заебись. Да.
Мислі, що це таке, братан, я по рівному їхав, блядь.
Я їбу.
Ебануться, блядь.
Глуши, відземляй клему.
Зніміть клему.
Щоб ти поняв, вообще не злюсь, базарю.
Це пизда, нах. Та я прямо їхав, то тут, блядь, сюди, нах.
Закрий рот, нахуй! Зробіть їй щось, пацани. А. А.
Зняти фішку з цього.
Ой, блядь.
Охуєть.
Нихуя себе!
Та ж бачу, я їхав прямо, блядь, він, він, він сюди, блядь, якраз на мене, блядь.
Це хто? Це хто? Це ти?
Да, з якою скоростю я їду, такою ти старий.
Та при чому тут скорість? Я прямо їхав, старий.
Блять, єба.
Ти ж бачив, блядь.
Що ти не чуєш?
Ну я навіть не дрифтував, я просто прямо їхав.
Антифріз.
Чуєш, а, а, а по ремонту плюс-мінус що?
Просто прямо. Та охуєнно.
Охуєнно?
Да хуя.
Охуєнно.
Ти не бачив, що я прямо їхав. Та при чому скорість, блядь?
Притом тут всі бачили скорість.
Тут скорість так само не було би багато.
Так він прямо їде, старий.
Я ж просто прямо,
Та яка різниця?
Десь то є на відео, все
без дрифта, без нічого, на.
Ну то давай, то я що не знаю.
зафіксовано.
Просто, блядь.
Бля, я почув звук, думаю, если і Бог є,
Я ще тормозив. Нажав на тормоз?
Я вот, вот так лиш фари ми, ми все.
ради Христа, бля.
Так, запаси.
Тут, тут кожен катається. Кожен свою, я думаю, що кожен свою машину робить.
Ні, так, тут кожен катає.
Початку. Кожен робить свою машину, тут нема такого. Тут винен, не винен, тут таке. Наприклад, це моє теж сказати.
Вот это да! <laughs> Раскумарились нормально. Два слова. Що думаєте, плюс-мінус?
Що нормально?
Нормально.
Бабло хороше, блядь.
Хорошо. Якраз бампер, пацани, тиждень назад поставив новий і все. Есть.
Слайну.
Ну, що, ну, весь стрім, ну Ауді піздець машина.
Але номера цілі, брат.
Що-що?
Ауді піздець машина.
Охуєнно.
Все, я так само.
Ну, машина охуєнна.
Все, їбать. Їбать машина.
Там.
А аербеги постріляли?
Я подивився тут є там.
Аербеги постріляли?
Ох, їбать, старий!
Це ж пизда, нахуй.
Єбать.
Я не бачу.
Бля, це ще тут.
Я ж кажу, він, блядь, ді- просто, тупо, блядь, в бачину мені нахуй.
Я єбу.
А, то він в бік заїхав?
Та ж да, я їхав, блядь, він просто бі...
Віки задком туди походу.
за...
О.
в бік і задком, отак, блядь. Він в'єбанув перша сперед і його заїбашив назад.
А на чому він їхав?
На б.
Що, типа нема? На фон, сорок шість.
То зараз перепишемо баху, то все.
Теж взяти вперед.
А твої вообще хоч би хуй, блядь, це.
Я собі хоч би хуй старий, мене півбочини немає, блядь.
О, ебать, тут балдеж. О. Вот это да. Фу, подрифтили. Класно.
Охуєнно.
Михайло, я тобі подякував за те, що ти зробив файне приглашення сьогодні. Мені гарно провести вечір. Подрифтувати.
Слід є.
Що, що не є, що не їздив?
Послідовий, от слід, от там, бачиш? Видно, то як ти їхав прямо, він.
Так прямо і він в'їбав мене, і я просто цей.
Ну, а він дрифтом тебе зніс. Просто що?
О, да, зніми, зніми, що, що я прямо їхав, конечно.
Да? Блять, а ну рассказывай, бо ніхуя не понимаю, Мишко.
Він, він, дивись, я ж, я ж їхав прямо, а він звідти дрифтував, блядь.
Да. Да.
І він мене в'їбав, і, і бачиш, як, блядь, машину захуярив. От, знімай слід. Щоб не їхали, щоб бачив.
Если
Вот, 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 вот був удар. Я знов дістав подушку.
вдарило, то це пізда.
Конечно.
Короче, ще раз об'ясни. Ти їхав звідти сюди?
Ну вот, даже бачиш.
Ти вот так їхав.
Да, вот так їхав.
Туди чи звідти?
Звідти їхав сюди, а він звідти, блядь, дрифтував, от його сліди.
Сюди їхав?
І тут ми в'їбали.
А, і він тебе уїбав і ти ушов.
Да, і я ушов туди. Ну, на, вот, подивись, на, ходи сюди, зніми, зніми сліди.
То все, нема питань.
Бач?
Ну ось тип Михайло їхав звідси сюди рівно, а тип зі сторони уїбав, уїбав його мою машинку і ушли на сторону.
Просто звідти. На, вот, та, зніми, зні, зніми мої сліди. Ну.
Да, ось ось свіжий їде. Ось у Мишка сліди, він їхав просто прямо, і його зліва уїбав тип, тип в дрифті, і Мишко на моїй машині ушов туди.
А, а цей...
Ну все, що тут ще?
Диви.
Цю машину я купив три місяці назад. Бампер я поставив Асленовський два тижні назад. І ось що від неї осталось.
Що, як, що ми робимо?
Старий, зараз оформляємо, все класно.
На сліди.
Він їхав прямо, ти в дрифті його уїбав.
Або давай, визивай поліцію. Оформляємо.
Та хоч і поліція, старий, я їхав прямо, тут ти, блядь, є.
Це без різниці.
Фара вінегрет, ніхуя себе. Вот это да.
І де, де було столкновення?
А де цей хлопчина?
Дай того, дай.
Старий, подивись за малим, все, ну. А, це не ти, вибач, не дивись.
Відкрий машину. Лес. Лес, що там?
Маленький спить, отдихає, все класно.
Добре, що маю.
Ти хочеш через поліцію рішати все?
Дивися, у мене питання в тому, що... І у мене швидкість була мала. Я їхав теж прямо вже в той момент. Я тормозив, він навіть тормоз не нажав. Хто був за рулем? Ти.
В смислі не нажав тормоз, я просто, блядь, даже не, не побачив, що, що робиться, блядь, просто фари у мене, блядь.
Як я тебе побачив і тормозив?
Як ти тормозив, подивись.
Так ти уїбав його, ніхуя себе. Він їхав прямо, а його вики...
Я просто прямо їхав.
викинуло в сторону.
Він мене в'їбав, а не я.
Яка, мо- дивись, якщо би велика скорість була, ходи сюди, старий. Дивись, який, блядь, путь торможення. Дивись, да, я, е, якщо би велика скорість була, я би був от там. Дивись, де ти мене в'їбав, от, дивись. Це, це все ти мене в'їбав, свої сліди. Бачиш?
Ну.
Ти йшов дріфтом. Вот.
Вот ти заносило, бачиш?
Дивись, дивись, це дріфт, братан.
Ну, ну, ну.
Ну, а, а я отут їхав прямо. Якщо би була велика
Де твої сліди?
Та во, ну що ти, блядь, усьо два сліда.
скорість, скажи. Так от, от.
Тип їхав прямо, ти його отут уїбав і він ушов на сторону.
І дивись, якщо б була велика скорість, я би не був там. Тут ж слизько, нахуй.
Так тебе велико, ти хочеш сказати, що ти медленно ти катив.
Ну і що ти, ти...
А як він став отам, якщо?
А як я отут лиш став? Ну, блядь.
Е, ну диви, тут з кожної частини, типу, то.
Давай людей щось попитаємо трохи, давай, я не знаю.
Та питайся, блядь.
Таке спорне, що тут спорне питання взагалі.
Просто якщо би дріфт дріфтом ішли, блядь, в'їбалися, да.
Блядь.
Ну це, блядь, просто я прямо їхав, я вже їхав до них, нахуй.
Тридцять, дивись, понятно?
Просто до них. Хто дріфтом мене в'їбав?
Та я, ти у мене в'їхав, а не я в тебе, ти це розумієш?
А я в тебе в'їхав.
Та ти у мене в'їхав, як в мене вся бочина щасана, а в тебе морда, як я міг тобі в морду в'їхати?
Диви.
Та це ти вже, ти, блядь, ну що ти, ти ж знімав, там може бути на трансляції цей
Ну що ти, іздіваєшся, старий?
Там не видно ніхуя, я дуже далеко.
момент, не видно?
Там я навіть не поняв, що хто уїбав.
А, ребят, ніхто не знімав вообще цей момент, там ніхто не знімає.
Ні, ми там їхали, бачили, все задиміло і піздець.
Просто тупо я їхав прямо, блядь, ти в'їбався в мене, коли ти йшов дріфтом.
Більше ми вже не бачили.
На, подивись на ілю...
Ти хоч сказати, ну як я тобі міг в морду заїхати?
Ну як ти міг, старий?
Ні, дивись, ти в'їбав тако сюди, в задок, і сраку, я так поняв, сюди, бо у нього теж передок і срака.
У мене пів, у мене
Ну та ж да, він
Я ж бачив
бочини немає.
вот так.
цю хуйню, це тако було.
Дивись, дивись, вот, машина їде, ти йдеш дріфтом.
Ту. Так.
Вот так ти в'їбав і мене вже закинуло.
Раз і сюди передком в'їбало.
Ну що ти?
Туди і сюди.
Блядь, я не знаю.
А тут два варіанти, типу десь це або е, ти робиш, або через мінтів, бо тому що інакше
Це треба на камерах дивитись. Але через ментів тут всі
Давай гроші. <laughs> Де гроші? Не поняв.
тачки забирають точно.
Давайте гроші.
Або на стрім зараз закину скоренько три тисячі доларів, якщо...
Давай.
Та що три, блядь, тут я тільки, блядь, бампер вісімсот, нахуй.
Чуєш, давай, давай продамо і по
Що три?
П'ять.
запчастям.
Що, що?
Просто по запчастям продамо. Я диски беру, мені піздець надо, у мене теж ауді.
Ти що, блядь, ще ніхуя не случилось, вже машину розбирає мені, дивись, блядь.
Я думаю, так, дивись. Ага, то воно ніхуя не буде. Треба.
А, хорошо.
Братан, плати гроші.
<laughs> О, ебать його в рот.
Та якщо тут є камери, супер, то якраз буде видно, що я прямо їхав.
А є камери, шарити хто що?
Це суд.
Буде видно, я думаю. Ну ж прямо фари, блядь.
Точно є тут. Якщо поліція, то забере одну машину, другу забере. Посвідчення водія водію заберуть, того і того заберуть. Ні, заберуть у виновного.
А хто виновний?
У той, хто, той, хто винен.
Не, мож, не можуть встановити виновного.
Якщо є камери, то це типа без проблем буде, розумієш? Вони, ну вони рішать.
Ну добре, а як ти, а як в твоєму розумінні хто винен?
Дивись, якщо є камери, буде видно сто процентів, як я їхав
Вони просто рішать і піздець.
Камери забудьте, світла немає, які камери можуть бути?
прямо, блядь, фари.
Що з вами є, блядь?
Все, нахуй камери.
Джекпот, ребята, джекпот.
Ну старий, по слідах же ж, де ти? А, ось ти. По слідах же ж, він їхав прямо, ти зі сторони уїбашив його і він ушов. Все, що тут рішать? Давай гроші. <laughs>
Ти перший в мене прикосновення, ти в мене вдарив. Ти в мене страху кинуло на тебе. Я дрифтив, я не спорю, я це говорю.
Та старий, я прямо їхав.
Тут всі приїхали, тут всі
Та тут кожен дріфтив, кожен дріфтив.
Тут кожен дріфтить, розумієш?
зібралися приїхати подрифтити. Ти там дрифтив.
Тут кожен дріфтить.
Ну ти не їхав, ну типу, з якою ти швидкістю їхав?
Якби я... Та неважливо, яка швидкість була.
Та як це не важливо?
Швидкість не була велика, якби, якби була велика швидкість, я, я би був вон там, а не отут, блядь.
Ти ж розумієш, що я...
Тут кожен з кожної своєї сторони винен.
Ти розумієш, що я не міг розігнати?
І ти винен,
Так.
Дивись, ходи сюди.
і він винен. Ви двоє винні.
Ходи ще раз, блядь.
Тут нема одного винного, тут двоє винні.
Бачиш сліди?
Ебаний в рот, блядь.
Ні, ні, тут, е, пацани добре сказали, пацани добре сказали, не їдьте, щоб було видно.
Та то не, не, не їдемо.
От, прям сліди, дивись. Бачиш? От, прям сліди. Це мої, бач?
Є дві полоси.
Дивись, от твої сліди. Дріфт. От. Я хуяриш дріфтом. Отут ти мене їбашиш, тебе відкидає
Його розвертає.
Ще раз пояснюю.
туди, мене відкидає туди. Швидкість у нас майже була однакова, що у тебе при дрифті, що у мене при їзді, тому що тебе і тебе відкинуло так, і мене відкинуло так.
Я, я не согласен з тобою на всі відео.
Так, іди сюди, дивись, два вибори. Або ти, або ти буруєш до кінця.
Старий.
Ну, ми ж тобі показуємо. Сліди, що ти заходив дрифтом, він їхав прямо, ти його уїбав і він ушов.
Дивись, навіть якщо ти поліцію визвеш, я їхав прямо, тут прямо можна їхати, але не можна дрифтити.
Покажи мені відео, де я дрифтив. Тут всі приїхали, дивись.
Ладно.
Та чекай, ти тільки що казав, що ти дрифтив, ну що ти гониш?
Кадр, блядь.
Добре, нормально, я дрифтив. Я тебе знаю, да, да, я дрифтив.
Ти дрифтив же ж, правильно? Все.
Тут кожен приїхав дрифтити. Почнемо з себе.
Ми їхали прямо, правильно?
Ти до цього.
Ну, блядь, вот.
<laughs> Ну, звісно. Ну от диви, ну пряма же ж полоса, ти ж викупаєш. Він їхав ставити тачку.
Вот столкновення було.
Подивись.
Та запитай в людей, да.
Та що в людей, тут люди всі кажуть, що ми обоє не праві. Ти їхав, не, з якою ти швидкістю їхав?
Дивись.
Ти не їхав двадцять кілометрів в час.
У мене не була велика швидкість. Я не дивився на спідометр, але у мене не була велика швидкість, тому що я їхав до них.
Я можу, дивися, битися до кінця.
Та ні, дивись, е, битись будемо пізніше.
Це не була в мене.
Дивись, ти, ти взяв боковим, дивись, наскільки він від'їхав.
Ну давай.
Ну, яка, яка, яка була скорість, якщо він від'їхав, ну, на, на п'ять метрів, блядь, від, відкинув його.
Яка могла бути швидкість?
Блять, там мене теж відкинуло, їбать.
Ну все. Ну він їхав прямо, а ти їхав в дрифті, ти
Я, я, я,
Не
розумієш?
я почав тормозити, коли я побачив фари, блядь.
заїхав він у мене.
От звідти. Я почав тормозити. От рульовий шлях.
Та як ти можеш тут гальмівний шлях побачити, що ти взагалі говориш?
Так подивись.
Який? Де? Покажи мені, який гальмівний шлях.
Подивися, де, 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 де цей, де, де йшло, де, де, де снігу нема.
Та визивайте екіпаж, де оформляти і все.
Ну, давай.
Да. Типа, ну дивися, я не згідний, що це я не зробив. Я
Що тобі, крило тобі, блядь, зробити?
І старий, ти нормально?
Давай я роблю крило, ти їбашиш мені тачку так само, правильно чи ні?
Я не
Ну я тебе питаю, я тобі роблю крило, ти мені хуяриш тачку всю.
Кожен сам собі робить. Кожен сам собі робить.
Ти що їбанутий, подивись на тачку, блядь.
Де, де ми на тачку?
Я, блядь, зараз, ну.
Старий, то так не буде.
<laughs> Кожен сам собі робить тачку, поняв? Нормально.
Розумієш?
В'їба... В'їб... Дивись, якщо б я йшов дріфтом і ми в'їбалися, да.
Подивись, крило мені робить. Старий, в мене волокіна немає на машину.
Я їхав прямо, блядь, до них, на.
Точно так само, як і в тебе, вот. Ну, то есть,
А яку ти сторону їхав? Туди, в ту сторону, вліву чи?
воно рівно сильно.
Так от, ти ж, ти ж...
Ти туди їхав?
Я, я їхав туди.
Ні, я бачу, куди ти їхав.
Ну так, от ти бачиш, куди удар прийшов, а тепер подивись, куди удар прийшов.
А він дріфтом розвернули його передом.
Misha туди теж, да?
Да.
Подивись, куди удар основний прийшов. Як я міг в тебе заїхати? Як тобі?
Дивись, я тобі об'ясняю, дивись. Вот, вот, що, стану до тебе, ста, стану до тебе.
Пацани, дайте їм ручечник машину.
Дивись, оце я їду прямо. Так? Оце ти йдеш дріфтом.
Так.
Ти мене пиздячиш сюди і сюди. І мене відкидає сюди, а тебе туди.
Його розвертає. Там же ж по слідах видно, як ти їхав, блядь.
Добре, визиваємо, оформляємо.
Що ж ти тянеш? О, ти сука, я ще після оформлення під'їду нахуй до тебе. Козьол йобаний. Мишко, визви когось. Бля, мала, я так те любив, йобаний в рот. Це піздець.
Все буде добре, зробиться.
Зробиться? Мишко.
Чуєш, Міша, ти цепочки поміняв?
Я все поміняв, старий.
Він все поміняв.
Поміняв? А я думав, що ні, то вже півморда розібрано. За, за пів ціни би бабу.
Видно, що від фари, бля.
Бля, вона ще, вона ще показує життя.
Да. Та в'їбалися вона стала. А? А я сказав, що пану для козлов. То кажу, рішати, блядь, нормально.
Що я вирішити, ви собі маєте вирішити от самі. Але не, немає.
Ребята, по-перше, буде хуйово для всіх, бо ми тут всі сидимо, в кожного є тачка.
Та понятно, але не можна списати на одного.
Ну, в мене вже нема, виходить.
Чи він винен, чи Міша винен.
Поня, ні, ні, так, пон... так.
Тут вони двоє винні.
Це понятно, що не можна списати, ну треба якось рішити, типу, як, як.
Знаєш, типу, на малого вже треба все. Тут де? Що Міша їхав і що він їхав. Вони двоє винуваті.
Ну, старий, логічно виглядає по слідах просто, якщо ти дивишся.
Старий, я їхав прямо.
Ну та да, але відео йде.
Ну, логічно, ні? Він їде прямо, а в нього заходять з, з бочини.
Ну да, але він стояв на місці і крутився так.
Давай, давай ще раз я це зніму, щоб, блядь, сніг не прийде.
Я знімав на стрімі я.
Не можна так, типу, знаєш, сказати на малого все, типу, бо він, він винуватий.
Я ж кажу, давай я їбашу йому ту боковину, хай їбашим тачку.
Кожен робить собі сам машину. В таких випадках, розумієш?
Ти розумієш, якби в нього Там Бех якась дорожча машина, знаєш.
Да, якби в мене машина була б рівносильна твоєї, я би міг потягнути її ремонт.
Або ще дорожча, знаєш. Ну.
То я б...
Зараз ти, ага. А, я поняв, в чому питання.
Логічно.
Просто розумієш, зараз, зараз тебе Ауді дорожче. Наприклад, тебе було Беха, в нього Ауді.
Да, все, без питань.
Так, але ісходимо з того варіанту, що я їхав прямо, блядь.
Ну я розумію.
Ну да, але...
Ми робимо йому тачку, він робить цю тачку.
Ну, дві, дві, дві. В нього, я кажу, наприклад, дорога машина, там сто тисяч доларів.
Так.
Тут тебе, наприклад, за тисячу доларів.
Так.
Я би за нього так само масу не тягнув, бо він винен і ти винен.
Я розумію, я ж кажу за то.
Він би собі робив свою машину,
Ні, а ну чекай,
Якщо по-людськи, блядь,
ти би собі робив свою.
дивись, старий, якщо подумати логічно, він реально їхав просто звідти
Якщо ви хочете так, просто прямо.
Та в нього відео є, відео є, як, як Міша
сюди.
Так от відео,
заліз.
Так відео, як він боком залітає, ну що ви, блядь.
подивись. Да, да. Подивись, як він боком залітає в мене.
Ребята, так хочете так, дивіться, ви кажете, що той робить тому, той робить тому. Робите дві тачки, суму пополам, потім і до побачення. Ну.
Можете так, твій ремонт стоїть, наприклад, п'ять тисяч доларів, його стоїть три тисячі доларів.
Дві...
вісім поділили на, на, на пополам, оце саме правильне рішення.
Вісім, чотири.
Ну давай, або визиваємо і качаємо далі, то й все.
Ти сказав охуєнно. Диви, він сказав саме неправильне рішення.
Дальше качати, дальше качати будете
Як, як?
Чекайте, я
довго.
Він сказав, де ремонтується ця машина і ремонтується твоя.
пропустив.
Ремонтується твоє.
Так.
Неважно на яких сервісах.
Сума похуй.
вісім тисяч, допустим, да? Ти
Не.
Ділиться пополам.
чотири, Міша чотири, забули.
Це саме, оце ти реально тему сказав, що тут спору взагалі немає.
Ну робимо так. Але пишемо, пишемо якусь бумагу, щоб типу,
Це сама охуєнна тема.
І буде вам напополам.
ну, да.
І тут ніхто не буде, що ти, блядь, винен і ти винен.
Не знаєш, що робити.
Робимо так.
Оце реальна тема, що піздець придумав.
Не потягнеш.
Оце саме реально.
Ну ви ж хочете по, ну,
Та я дам похуй.
Та я, блядь, буду.
типу, по порівну, да? Тобто він собі, він собі.
Конечно, конечно.
Так робіть порівну дві машини.
Та що ти будеш тягнути? Я дам, хай закривається питання, просто щоб тачку зробили.
Я всі попали, ну, цей більше, той менше, але поділили.
Всі, ну, хлопці сказав, типа, ремонтують вони разом все.
Ну чо?
От, наприклад, загальна сума вартість ремонту, наприклад, коштує там десять тисяч доларів.
Так.
п'ять тисяч доларів з нього, п'ять тисяч доларів з нього.
Та схуя, якщо він у нього залетів.
Ну, бачите, не хоче. Та не він летів, я тобі говорю, серйозно.
Ну як не він?
Так є відео, братан, ти ж ми, я дивився, от як Міша їхав прямо і зробило пех-пех, блядь.
Та відео є, відео.
Просто прямо є.
Ну, та в нього відео є, як дівчина знімала в машині.
Е, ні, ну Лесик, розумієш, просто така тема, що зайшла, типу, що
Так правильно, даже подивіться то
Мені здається, що ви хочете, що це
кожен робить
відео.
бахне
собі,
Ну да, але що
розводняком, блядь.
типу, машину.
Так відос видно, як він просто боком
Ну та як, ну да, але що, ні?
як він він крутиться, накру...
заходить і... Е!
накрутиться і тут влітає машина в нього.
Я, я тупо на місці майже стояв. Ну реально, я відео, я зараз ще раз.
От в нього відео подивилася дівчина.
Старий.
Так тебе круг, вот, вот, полумісяць.
Я диви, я так само не знаю його.
Як ти на місці?
Дивись, та даже по слідам подивись, який круг, нахуй. Ну що ж ти, блядь?
Він крутився тут, крутився на місці, в нього відео.
Ну ходи подивишся по слідам.
Та я бачив, ти звідти їхав.
Ти ж бачиш, який угол заходу.
Диви, той хлопець, я не знаю, то ваш друг чи хто, от він е, саме краще рішення сказав.
Це ж не на місці.
Алло.
Та це взагалі незнакома людина, я не їбу. Якщо типу їбав, ну типу нахуя, щоб мій клієнт, який їхав прямо, має їбашити там зараз четверку, п'ятерку.
А,
Сережка, я, я передумав.
Це ж типа бред теж, ні?
так вам не підходить.
Блять, ми можемо зараз нехуй делать, визивати сто два і качаємо дальше.
Просто. Да, я собі звідти вирішувати.
Дальше хто вивезе, то все.
Блядь, ну, тут я на сто два я точно правий, тому що я їхав прямо, він дріфтував.
Потім суд буде вирішувати, в тебе є докази.
Ну все, визиваємо, качаємо, то все. В тебе є права, а тачка на тобі, вся хуйня, да? Заєбісь.
Що рішив? Та визивай сто два, ну, блядь, даже, даже е, розсудити. На сто два. Я їхав прямо.
Страховка є? Добре,
От прямо, просто
Та ж
заплати штраф,
їхав.
є свої правила парковки, чувак, так само, блядь.
заплати штраф, нема страховки, забий болт на то.
Ні, ну просто цей хлопець реально з цього рішення сам
Страховка
Страховки нема?
зробив.
кінчилась, блядь.
Це хуйня.
Бля, рішай тут з ними, пізда тобі, тобі хоч страховка дасть хоч чуть-чуть, блядь, страховка хоч чуть-чуть дасть.
Це хуйня, що нема страховки.
Якщо в нього є, і він буде винен, йому похуй, йому виплатять, похуй, скільки в нього нова машина, понімаєш?
Ні, його, якщо ти винен, якщо ти винен, то твоя страховка має платити йому.
Моя.
Тому тобі треба заднім числом оформити страховку.
А у нього нема ніхуя.
Визивай, напевно, блядь, скорше, поки сніг не запав, щоб не бачили, блядь, сніг.
Та в мене є на відосі сліди, що мені похуй.
Ну, серйозно, щоб не оцінювали, блядь,
Просто до цього цього кіпішу це розумієш, це судиться. Це, блядь, роки йде нам.
Та які руки, старий?
Ні, що це машини.
Там так.
Ні, це буде скоренько.
Старий.
Повір,
Міша, воєнний,
Ні, до трьох
що це буде скоренько.
воєнний стан і так далі.
місяців.
Перестань.
Дивись, у мене з таким самим пошкодженням приїхав Крайслер.
Це буде, це буде скоренько.
Скільки я в'їбав, трьошку в ремонт за цю хуйню.
Це лиш тут, а там, блядь, пизда вообще.
Це саме охуєнно для нього, старичок. Вот это да!
Та подушиш. А подушка в'їб...
Бля, дай.
О!
Не тро, не чіпай, бо буде кричати. Вона, вона не любить, коли її трогають.
Ага. В'їбало в носа? Де?
Больно?
Вже носа братові? Бля, синій. А ні.
Зробити, що вона була зроблена вчора, типу, буде сьогодні, не можна?
Нічого не можна зробити. Це онлайн, без страховки. Всі страховки роблять.
Вот это да.
Блядь,
Бля, їбать, я вообще поняв, до мене ще, походу, не дійшло, що іменно сталося, поняв?
Прямо.
Типа, я от дивлюсь, ну, типа, вау, вот это да.
Але типу не можеш поняти, що це твоя машина.
Да, да, ну это пиздец.
Фари, сука, ну прям які фари тут?
Та фари просто.
Та рідні, рідні фари обичні.
А, це ще ці фари.
Блядь, він лиш заказав, блядь, бампера, все.
От все тільки поміняв, блядь, во.
Та я пам'ятаю. Добре, що номера цілі, номера теж твої.
Я ж, блядь, вот вивернув.
Номера дорогі, блядь.
Я ж уже тікав від тебе.
<laughs> То що, давайте, я їбав стояти.
Давай,
Качаємо чи рішаємо, що?
Ну так, якби тут було, блядь, полоса, встречна, срака, одне можна було би розбиратися.
визиваємо ментів, ну реально.
Ми тут всі всі піздець винні, ми тут сидимо, понімаєш?
Ми аварійну ситуацію нікого не знав.
Так розсудять, є відоси, є, є лінії торможення.
Так, менти просто це зафіксують і все.
Розсудять.
Чітко. Так буде далі, ну, щоб не було фактів далі.
Дальше суд. Так, і кожен свій має докази, потім буде в суді, суд вже буде.
Якщо у двох є страховка, буде страховка, страховка.
А страховка більше ста тисяч не вплачує.
Смотря яка?
Блядь, аж по повне каско, повне каско, типа, покриє, знаєш, але типу.
Є такі, що і двісті тисяч плачуть. триста. Ні, повне каско, блядь, <laughs> братан.
Ага, вот іменно.
Повне каско ти просто так не оформиш. Да, так от визиваємо.
Беріть, ви будете тут до, до ранку.
Я ще раз кажу, тобто ви хочете, щоб я повністю оплачував вам ремонт і робив свою тачку я собі, чи як?
Ну старий, блядь, я просто рівно
Ну хочеш я...
Ні.
їхав.
Якщо, диви, іду зараз я на уступки. Я тобі закриваю е, твою тачку, ти закриваєш мені мою тачку. І ми розходимося.
Ну, такий варіант, це ще типу так.
Або, або визиваємо і качаємо, і все.
Бля,
Ну, бо ми, ми будемо до десяти тут стояти.
Ну, тут нема, просто будете стоїш, час іде. Це треба машини вам забра... зараз забрати ще.
Є, їбать.
Хіба я вообще нікого тут не знаю, і мені всі кидають варіанти, поняли?
Дивись,
Варіант, він тобі робить тачку, ти свою продав, свою зробив і забув. Ну там що лишилося, типу, ну така тема, ну хоча б вилізеш з цієї залупи.
Та чого він має вилазити? Знаєш, що ви робите з нього винного?
Да.
Старий, блядь, я їхав прямо, чи ти не
Ну ми не робимо.
Ну, та він так само прямо їхав.
чуєш? Да?
Бля, ти що, ти що?
Ну все, визиваємо ментів.
Ні, нічого просто, бля. Та не можна його робити, бо він типу малий, його вже винного робити.
Чекай, не всіх.
Ідемо по твоїх слідах, знаєш? Це ти на місці крутився?
Де? Старий, та ти показуєш п'ять слідів підряд.
Та що, та дві полоси, все.
Яких п'ять слідів? Йдемо по сліду, блядь, що ж ти з мене?
Що, це взагалі сліди прямо.
Чувак, не роби дурного, на.
Алло, ти за сліди?
Не роби дурного.
А, все, добре, давай.
Дивись. Дивись, йдемо суто по твоєму сліду, по одному. По одному твоєму сліду. Ну реально. Це ти хочеш сказати, що ти на місці крутився?
Все, зупиняйся, зупиняйся, смисл де.
Це не, це не на місці ти крутився, братан. Я ж тобі нормально об'ясняю. Так, якщо б ми зайшли двоє дріфтом, блядь, і в'їбалися, вообще питань нема.
Та базара немає, да. Я...
Вообще питань нема, по пацану. Ну тут,
Я, давай такого подивимося до, подивись.
дивись відос, дивись на це, я бачу.
Спочатку. Нормально, дивись, спочатку.
Дивись ще раз.
Покажи на стрімі, типу, от спочатку, як це все происходило.
Диви.
От я, ну, майже на місці, ну реально.
Ну як майже на місці? Диви, який, диви, який угол, старий.
Та бо диви, як ти хуяриш, старий. Диви, який угол хуяриш.
Добре, добре, давай далі.
Диви, який угол.
Типу, хто в кого заїхав, просто прикол, що.
В смислі, блядь, я їхав прямо, диви. Диви, диви. Бух. Ти просто дріфтом у мене заїбашився.
Дивись.
Ну там же ж удар же ж, ти, ти ж розумієш, як він зайшов.
Оце, оце
Що, що ти
Просто дріфтом.
твої фари.
боком в нього захуярив і відкинув.
Я не в'є... я не в'їбався у тебе передок або в задок.
Та боже, не кричи, говори спокійно, нормально.
Я ж не в'їбався. Я, я не в'їбався в те, тобі в передок або в задок. Ти просто тупо. Я їхав прямо, ти бок... боком
Просто якщо
Блядь.
в'їбався.
дивитися тверезо на ситуацію, я рахую, що не праві обоє.
Старий.
Я в тебе в'їбався. У мене було би, блядь, або передок розбитий, або задок, блядь, або і так далі. Це ти суто, блядь, вот так. Дві машини.
Ти ж бачиш, що ти ує- уєбав і задом його запіздячив.
Машина одна прямо їде, дивись. От дивись, одна прямо їде, я. А ти тут йдеш дріфтом, і ти їбашиш мене отако передком, і задком, блядь, кидаєш сюди, мене відкидаєш сюди, тебе туди.
І його, від- і його відкидує в сторону. Тут навіть базарити немає за що.
Вот.
Йобаний в рот, блядь.
Якби ми прийшли двоє дріфтом, нема питань вообще, без, без, без лишніх бесід. Пожали руки, блядь, я роблю йому машину, він мені. Ой, а ти собі. А тут, блядь, ну, реально. Просто прямо їхав. Я навіть скорості не було. Якби була скорість, я би був вон там уже, блядь, від того удару.
А це мене ближче е, розвернуло, чим тебе. Ти аж, блядь, в пізді мамі.
Та Міша сам накаркав, бо він сказав, коли ж поїхав, він сказав, колодок нема, Ауді нема. Він сам накаркав.
Та там нові колодки стоять, ти ж гониш.
Що я казав, я чув сам накаркав.
Що не буде колодок потім, після цієї хуйні.
А.
Ти, ти за яку команду граєш, блядь?
Я, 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 туди, я за справедливість.
Я щось не...
Я собі туди дрифтував, звідти, блядь, вертаюся за ними, поняв?
Поняв, він, блядь, мельком.
Щоб, щоб знімати стрім, блядь. Хуїз, блядь, злітає. Старий, або визиваємо ментів, поки не припали, не припали сліди і пацани, блядь, не цей.
Та, блядь, та, ну, я в будь-якому випадку, знаєш, попадаю, типу, в любому.
Тут уже десь тут же, блядь, машин мільйон проїхав.
Даже, типу, ну, якщо я не правий, я правий, в будь-якому випадку я попадаю. Тобто, ну, типу, ладно, давай соглашаємось на те, що я роблю тобі тачку, ти мені.
Давай, все.
Ну, типу, чисто по пацанськи. Але ти, ну, согласен, що двоє не праві.
Ну, старий, всі ми сюди прийшли подрифтувати. Але, якщо ще раз кажу тобі, якщо би я заходив дрифтом і ти заходив дрифтом, і ми отак в'їбалися.
Ну, ти не... Все, добре, я тебе поняв, я тебе почув.
Питань не було.
А тут, блядь, ну реальна ситуація.
Ну, просто дивися.
Я просто їхав до пацанів, блядь, забрати, забрати.
Та тут всі просто їздять, я теж просто їхав. Тут всі просто їздять.
Розумієш разницю? Просто їхав і дрифтував.
Все, не качайте, блядь, по руках вдарили, все, блядь. Визивай якусь хуйню, щоб її десь увезли.
Що тут, якось що, як ми це?